Друзі, всім привіт! Ви на каналі Revved Up, і сьогодні у нас на огляді справжній американський позашляховик Jeep Grand Cherokee. В цьому автомобілі дійсно великий кліренс. Ми заїхали без проблем на цей блок. Для цього автомобіля цей блок є невеликий. Також тут є пневмопідвіска. Ця пневмопідвіска дозволяє піднімати машину або опускати її в залежності від того, чи ви їдете по трасі, чи по якомусь бездоріжжю. Давайте подивимося більш детально на дизайн цього автомобіля. Тут стоїть дуже крута лінзована оптика з омивачем. Також характерні для джипів 7 невеличких решіток радіатору і також великі гаки, за які можна тягати все і вся. Як бачите, автомобіль дійсно високий, він вище за мене. Але те, що неприємно, це те, що тут немає підножки. Завжди у поріг буде пачкатись ваша штанка, якщо ви вилазите з цього автомобіля, бо він дійсно високий.